Вітаю всіх підписників каналу Мій Світ. З вами Давид Векуа з енергетичним прогнозом на лютий 2023 року та сприятливими та несприятливими днями лютого. 4 лютого 2023 року на повний місяць нарешті починається енергія року водяного кролика. Крім зміни річних енергій, ми маємо також і зміну місячної енергії, яка в китайській метафізиці називається дерев'яний тигр. Тобто лютий 2023 року – це рік водяного кролика та місяць дерев'яного тигра в китайській метафізиці. І маленька прикольна рекомендація для всіх для вас: справи, які будуть розпочаті навесні та влітку 2023 року, будуть найбільш прибутковішими і найбільш успішними, ніж ті, які будуть початі осені або взимку. Так як завжди, у цьому відео я для підписників каналу Мій Світ та чарівної Оксани підготував для вас сприятливі та несприятливі дні лютого 2023 року. Давайте почнемо з несприятливих. До несприятливих днів лютого ми віднесемо 11, 12, 19, 20 та 24 лютого. У ці дні уникайте починати нові справи, звертатися за медичною допомогою та з'ясовувати відносини. Енергія цих днів нестабільна, тому краще нічого цього не робити. Сприятливі дні лютого 2023 року. 5 лютого. Неділя. Цей день має квітучу енергію в сезоні. Шикарний день для ділової активності, відкриття бізнесу та бізнес-подорожей, хоча це і неділя. Подумайте, чи можете ви зустрітися з партнером у цей день на каву та проговорити поточні задачі. Також це гарний день для всіх справ, які мають довгостроково розвиватися. Подумайте, що ви можете розпочати в цей день, що буде квітнути місяцями або роками. 6 лютого, понеділок. Гарний день, наповнений потужною енергією прибутку. Добре виходити на нову роботу, переїжджати в новий офіс, відкривати новий заклад або торгову точку, запускати рекламні кампанії, залучати клієнтів, підписувати важливі документи та брати на себе зобов'язання. Все буде з прибутком. 15 лютого. Середа. День має примножуючу дію. Якщо ви хочете примножити щось у своєму житті, що це?
Якщо мова йде про фінанси та гроші, заплануйте, щоб вам у цей день хтось заплатив. Таким чином ви захопите енергію прибутку і заробітків стане ще більше. Не підходить для весілля або початку сталих романтичних відносин, бо будуть з'являтися нові партнери. Також не використовуйте цей день для початку лікування, оформлення на себе кредитів чи подання документів до суду. Примножуйте те, що бажаєте у цей день. 16 лютого, четвер. В цей день можна зрушити з місця справи, які застрягли. Якщо у якомусь питанні ви маєте слабку позицію, то енергія цього дня допоможе вам врівноважити ситуацію та зробити умови взаємодії рівними. Це не гарний день для змагань, якщо ви сильна сторона, бо сили сторін можуть врівноважитися і буде нічия. 17 лютого, п'ятниця. Фантастичний день для примирення, налагодження відносин як на роботі, так і в сім'ї. Підходить для весілля, налагоджування довгострокових романтичних відносин. Обов'язково заплануйте якусь романтичну подію для себе або, можливо, підете на побачення. 27 лютого, понеділок. Тут буде справедливо сказати все, що я сказав для 15 лютого, тобто супер фінансово-грошово примножуючий день, але ще з більш потужним потенціалом. Обов'язково використайте цей день правильно і додайте своїм справам, своєму бізнесу та собі розквіту. 28 лютого, вівторок. Небом керує річна зірка доброчесності Інь. Будь-яку справу можна вирішити добром або полюбовно. Умиротворююча енергія цього дня дозволить додати романтичності, злагоди та тепла у відносинах з партнером. Чудовий день для весілля, романтики та сімейних справ. Скористайтеся моїми порадами собі на користь. З вами був Давид Векуа. Долучайтеся до моїх соцмереж, Instagram та YouTube. На все добре!
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.